Привіт! Я готовий поспорити з тобою на те, що хоч раз в житті, при тому, коли ти засинав, твій мозок вигадував тобі дивні історії. І це могли бути зовсім не пов'язані між собою історії. Наприклад, зараз ти бачиш чиєсь обличчя, через декілька секунд ти вже бачиш, як кінь стрибає по хатам і краде моркву. І ні, ви не отупішали, це цілком нормальне явище, все з вами добре. Але мені стало цікаво, чому так відбувається, і я вирішив в цьому трохи розібратись. Цей перехідний стан свідомості між спанням і неспанням називається гіпнагогією. Давайте ще раз. Гіпнагогією. Що ж відбувається під час гіпнагогії? Насамперед починаються з'являтися яскраві різні образи, якісь видіння. Наприклад, дослідники кажуть, що вісімдесят шість відсотків з усієї нашої планети бачать перед собою під час гіпнагогії картинки. А саме можуть бачити різні обличчя, тварин, якісь рухливі е, форми, образи або калейдоскопи. Від десяти до тридцяти чотирьох відсотків людей на планеті також можуть щось чути. Вони можуть чути якісь голоса, музику або якісь діалоги. Важко сказати, але, скоріш за все, я жодного разу не чув якісь звуки. Можливо, можливо, це було десь якесь скрипіння саме в квартирі, а можливо, це були в моїй голові. Я не знаю. Але от кажуть, що деякі навіть чують якісь діалоги. І від двадцяти п'яти до сорока чотирьох відсотків відчувають тілесні відчуття. Я думаю, що ви також це відчували, наприклад, ви могли кудись у сні падати. Або, наприклад, ви просто десь літаєте в повітрі. А також ваше тіло може просто здригатись в якийсь момент. Ось так. Тому, якщо ви, наприклад, це відчуваєте або відчували, не бійтеся, все з вами добре і нормально. Але чи може це бути небезпечним? Чи, можливо, навпаки, як ви можете це монетизувати для себе? Ну, не те, щоб прям гроші заробити, але потенційно це можливо. Зараз дуже розповім коротко процес, чому так відбувається, чому ми бачимо ці штуки. Зміна хвиль. При переході до сну ваші префронтальні зони мозку, вони вмикаються раніше, ніж всі інші. І це означає, що ваша зовнішня увага і активність, вона стає трошки меншою. Зменшується контроль над свідомістю і таким самим чином виникають ось ці якісь сміливі ідеї або е, образи. А зараз ми з вами поговоримо про відомих людей, які змогли монетизувати ось ці гіпнагогічні видіння. Гіпнагогія завжди цікавила творчих людей. Наприклад, хімік Фрідріх Аугуст Кекуле, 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 Будь ласка, пробач. В тисяча вісімсот шістдесятих роках він дуже сильно мріяв розв'язати головоломку бензену. Бензен – це безбарвна летка рідина, найпростіший представник ароматичних вуглеводнів. Одного вечора він просто заснув перед е, каміном, точніше, він почав просто кимарити. І в цей час, коли він починав засинати, йому явилася перед очима змія, яка їсть сама себе. Ну, вона їсть свій хвіст. Цей образ змії підказав йому ідею, а саме, що молекула бензену має кільцеву структуру, так само, як явилася йому змія. Згодом відкриття цього вченого виявилося справжнім проривом у хімії. Інший відомий приклад – це Томас Едісон. Дослідники пишуть, що Томас Едісон дуже сильно любив покимарити. Точніше, він любив дуже ці короткі дрімання. І саме тому, коли він засинав, він брав просто сфери, кульки собі в руки, і коли він починав засинати, кульки випадали. І під час цього падіння він одразу прокидався, і те, що йому приходить в голову, він одразу записував. Бо зазвичай в такій миті приходило якесь усвідомлення чогось нового, подивитися на щось з іншого боку. До речі, судячи з досліджень, таку саму штуку робив Альберт Ейнштейн, а також Сальвадор Далі. Сальвадор Далі придумав свою версію цього дрімання. Він, наприклад, брав якісь там виделки чи ложки чи кульки, на підлогу клав е, якусь металеву тарілку, і коли він починав засинати, воно все падало, сильно гуркотіло, і він одразу просто вскакував і починав просто малювати те, що йому приходить в голову. Він дуже любив малювати в напівдрімоті, бо він вважав, що наша свідомість має якісь приховані сенси. І таким чином він малював багато своїх картин. Бо у прихованих снах можуть бути приховані сенси. А що нам каже наука про гіпнагогію? Чи правда, що цей стан допомагає людині підходити до процесу більш творчо і креативно? Наукові дослідження підтверджують, що гіпнагогія називається солодкою точкою креативності. Французькі нейробіологи навіть провели експеримент на цю тему. Вчені завели групу людей і сказали: дивіться, ми вам зараз даємо ось таку складну задачку, деяким з вас ми дамо трошки подрімати, дехто буде спати побільше, дехто взагалі спати не буде. вісімдесят три відсотки з тих, хто поспали, впорались з задачею, вирішили її. Серед тих, хто був в групі бадьорих і взагалі не спав, лише тридцять відсотків вирішили цю задачку. А серед тих, хто добротненько пішов міцно поспати, вирішили всього чотирнадцять відсотків.
Тобто короткий сон на межі, коли ви нібито спите і нібито ні, допоміг вирішити їм задачку швидше, мозок вмикається в процес набагато краще. Інше відоме дослідження – це гра в Тетріс. Вони також дали групі людей грати декілька годин до сну Тетріс, і коли вони засинали під час цієї гіпнагогії, вони будили людей, і люди одразу казали, що вони перед собою просто бачать образ ось цього Тетріса падіння. Це дослідження показало, що навіть під час дрімання ваш мозок продовжує оброблювати інформацію, яку він робив за декілька годин до цього. Тим самим ви можете собі пояснити, що іноді ваш перед очима, коли ви починаєте засинати, бачите фільми, ігри або навіть вашу роботу. Психолог з ем ай ті Адам Горвіц про це каже так: у гіпнагогії наші логічні фільтри трохи починають відпочивати. І саме в цей час ми стаємо трохи іншими людьми. У цьому стані наш мозок може поєднувати такі картини, такі образи і такі ідеї, які б він не поєднав, будучи в тверезому стані. Чи варто нам любити цей стан між світом і сном? Як кажуть дослідники, що гіпнагогія є нашою справжньою творчою майстернею. Багато музикантів, письменників, художників досі використовують ці короткі сни для того, щоб спіймати це натхнення. Єдине, що варто сказати, що не потрібно цим користуватися постійно, адже через те, що ви будете постійно цим користуватися, ваш звичайний сонний режим може збитись, внаслідок чого ви почнете недосипати, після цього ваша нервова система буде в шоці, ви просто можете стати дебілом і психом. <laughs> Я жартую, але справді не треба цим сильно злорадствувати. Ви це можете користуватись цим і ловити якісь свої натхнення. Рекомендації щодо практикування ось цього сну. Якщо вам цікаво, ви все одно повинні спати від семи до дев'яти годин на добу. Переконайтеся в тому, що ви в цей день поспите сім дев'ять годин. Також дуже важливий момент, що перед тим, як ви будете це практикувати, вам не можна вживати алкоголь, цигарки, ще будь-які інші речовини або пігулки, якісь е, стимулятори. Щодо рекомендацій по частоті, це рекомендовано робити десь два рази на місяць, не більше, бо знову ж таки це може вплинути на ваш режим. Наступного разу, коли ви будете засинати і побачите перед собою якісь яскраві сни або ідеї, обов'язково просто це запишіть. Пам'ятайте, що ваш мозок, можливо, вам хоче щось сказати або показати, і це, і можливо, це може бути якимось відкриттям.
Хто зна. Адже часто саме ось такі нетривіальні якісь речі, які відбуваються з нами, можуть бути якимось поштовхом для наших мрій або наших проєктів, які вже в нас є, або, або можуть бути. Отже, гіпнагогія – це не проблема і не щось погане. Це справжній портал в нашу свідомість і творчість. Тому, коли наш мозок засинає, він нам каже: дивись, насправді я і зараз працюю. І зараз я, можливо, навіть трошки сміливіший, ніж коли ти не спиш. А на цьому в нас з вами все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду вам дуже вдячний за лайк, підписку і коментар. Нехай ваші ідеї будуть яскравими, а мрії і бажання ваші збуваються. І сподіваюсь, ваш мозок вам в цьому допоможе. Пока!